Росіяни двадцять разів обстрілювали населені пункти на Сумщині. Це було вночі і нині зранку атакували безпілотниками, керованими авіабомбами та мінометами. Зокрема, гатили по Краснопільській, Юнаківській та Миропільській громаді.
Вадим Мисник на прямому зв'язку. Це речник оперативно-тактичного угруповання військ «Сіверськ». Наші вітання вам, пане Вадиме.
Добрий день.
Скажіть, станом на вісімнадцяту двадцять три на півночі в зоні відповідальності оперативно-тактичного угруповання «Сіверськ» яка обстановка?
Ворог продовжує обстріли прикордоння зі своєї території. Взагалі, аналізуючи от, щодо, щоденні обстріли, ми фіксуємо у ворога дещо зменшення з попередньою добою, а, але ж проглядається така тенденція, що є види зброї, які ворог застосовує постійно, а є які час від часу і з певною періодичністю. Так, щодоби ворог застосовує скиди з безпілотних літальних апаратів, невідомих вибухових пристроїв будь-яких. Також вони еф пі ві-дрони. Це вони постійно щодоби, щоночі застосовують. Також з артилерії це міномети, перш за все, і різного калібру артилерія ствольна. А час від часу, не кожного дня, буває з періодичністю дві-три доби застосовує е, саме керовані, керовані авіабомби з літаків, як от в минулу добу, і вже на поточному ми фіксуємо. Але ворог не застосовує, наприклад, некерованих авіаракет з гелікоптерів і також не застосовував з артилерії реактивної системи залпового вогню вже кілька діб. Але ж час від часу також ворог б'є, саме наносить ракетні удари по прикордонню і по містах Сумщини і Чернігівщини.
Що можемо знати про переміщення ворожих військ вздовж кордону, що ви фіксуєте, про кількість давайте проговоримо і про якісний склад.
Підрозділи дуже різні, військова присутність зберігається, це майже тисячу кілометрів державного кордону, це наша лінія фронту, і вона, лінія бойового зіткнення, вона має всі ознаки, саме це те, що з обох боків побудована оборона, тож і ворог, звісно, має присутність вздовж всієї смуги цієї. Його підрозділи, вони на ротаційній основі теж міняються. Ми максимально не даємо ворогу застосовувати техніку і саме бойові види озброєння поблизу кордону. Також ми наносимо удари і вглиб території їхньої, щоб максимально надавати їм ураження і щоб вони не відчували себе спокійно. Але слід враховувати такий фактор, що саме в глибині внутрі своєї території ворог має транспортну логістику, це перш за все залізничний транспорт, що дає можливість в будь-який момент перекидати техніку, особовий склад. Але ми спостерігаємо за ситуацією, фіксуємо все це і готові до будь-яких розвитків подій, варіантів. На даний момент ознак створення ворогом значного угруповання ми не вбачаємо.
Пане Вадиме, буквально тридцять секунд. Спроби диверсійно-розвідувальних груп пройти вглиб нашої території, дистанційного мінування, дистанційного розмінування того, що наші замінували. Це фіксуєте?
Ще раз скажу, це лінія бойового зіткнення, тобто всі ознаки бойових дій, вони присутні. То і зберігається активне застосування ворогом Д Р Г також.
Ясно. Спасибі вам за те, що доєднались, за те, що ви повідомили, і за все, що ви робите. Вадим Мисник – це речник оперативно-тактичного угруповання військ «Сіверськ». Він був на прямому відеозв'язку.